Сьогодні ми знову в Полонській міській лікарні і маємо можливість поспілкуватись з Іваном Савіцьким. Доброго дня!
Доброго дня.
Іване Леонідовичу, тримаємо інтригу з нашої минулої зустрічі по питанню відкриття нашої поліклініки. Ніби вже терміни були такі наближені, а тут є, мабуть, якісь чинники і обставини, які на це повпливали. Скажіть, будь ласка, який стан справ, адже воно стосується це питаннячко кожного пересічного громадянина, і от людям цікаво знати.
Да, ви знаєте, дуже слушне питання, тому що, мабуть, не тільки пересічного громадянина воно цікавить, найбільше воно цікавить наших медичних працівників, тому що, враховуючи кількість лікарів, які сьогодні ведуть прийоми, як вони сьогодні перебувають по три чоловіки в одному кабінеті, повірте, що вони, мабуть, найбільше за це, ми, звичайно, найбільше переживаємо і е, можемо сказати, що е, переймаються над цим питанням найбільше. Але в чому, як ви кажете, інтрига, в чому така ситуація виникла? Звичайно, з боку нашого ми є, є заручниками, розумієте? У нас є виконавець, у нас є технічний нагляд, це з одної сторони, з другої сторони в нас є е, держава, яка сьогодні фінансує. Сьогодні ми фінансуємося і виконані ці роботи в тому числі фінансуються через е, Державну казначейську службу. Ми розуміємо, що для держави сьогодні є першочергові цілі, які вона бачить, що необхідно пропускати кошти і на які ці цілі. Звичайно, це те, що є першочергове. Ну, але ж ми фінансуємося якби по залишковому типу, коли кошти надходять, тоді казначейська служба нам їх профінансовує. Тому сьогодні виникло питання, що у нас є заборгованість за виконані роботи півтора мільйона, які були проведені підрядником, і ми ще їх, вони їх не отримали, ці кошти. Чому так пізно подали? Тому що було багато недопрацювань. Ми змушені були разом з депутатами нашої міської ради, представником народного депутата Жмеренецького. Неодноразово ми збиралися в поліклініці нашій, в нашому приміщенні клініко-діагностичної поліклініки, де неодноразово проходили по, практично по всіх кабінетах і вирішували питання, де дійсно є певні недопрацювання. Зустрічалися з підрядником, який приїжджав, який їх усував, і лише після того, коли були усунуті всі недоліки, ми підписали акти про виконані роботи. Тому на сьогоднішній день проводяться внутрішні роботи, практично виконані в повному об'ємі. Є певні недо, можна не то, що сказати, що це недопрацювання, просто є певні моменти, які ще необхідно доробити. І ми вже своїми силами почали прибирання, готуватись до того, щоб перебратися в поліклінічне відділення. Скільки це часу займе? Мені важко зараз сказати, тому що відділення велике і основна маса медичного персоналу зайнята Своєю безпосередньою роботою, звичайно, а це вже додаткова робота, яку ми потихеньку будемо виконувати. Завдяки також міському голові та депутатам міської ради ми сьогодні придбали на кожний кабінет нові меблі. Ми будемо мати там шкаф, стіл, стільці, стільці на коридор, кушетки медичні, там, де вони необхідні. Це теж нас радує, тому що в нове приміщення ми війдемо з новими меблями. Це дуже добре. І хочу сказати, що коли ж буде готово, ми це буквально за пару днів складемо ті меблі, тому що вони ще запаковані. Це не хочеться їх зараз складати, встановлювати, щоб ми їх не совали, не, не, не подерли, не побили, щоб це було відповідало, скажімо так, цьому часу і вони були в гарному стані. Також хочу сказати, що сама проектно-кошторисна документація була розрахована на шістнадцять мільйонів. Ми освоїли вісім мільйонів сьогодні. Це тільки внутрішні роботи, встановленням ліфта і санузла. Ще в нас є майже вісім мільйонів, яких, ну, мається на увазі на бумазі, за які ми маємо облаштувати утеплення зовнішніх фасадів, обробка вікон та перекриття даху. Але в зв'язку з тим, що цих коштів не вистачає, їх немає на сьогоднішній день, у нас виникло питання з нашими вікнами, тому що вікна встановлені, але зовні вони не оброблені. І вони сьогодні якби стоїть питання про завершення хоча б обробити ті вікна, щоб вони виконали свої умови, вимоги верніше, тому що якщо ми їх не обробимо, то піде дощ, сніг, і просто наш внутрішній ремонт просто може пропасти. Тому ми теж це піднімали питання на рівні міської ради. Хочу теж знову ж подякувати нашим депутатам, міському голові, тому що це завдяки їм вони підтримали це питання, виділили додаткові кошти. І ми сьогодні чекаємо, що підрядник має все-таки виконати наші вимоги і обробити зовні откоси зовнішніх вікон. Тому що це дасть захистить, по-перше, саме приміщення і захистить самі вікна, щоб вони не повилітали нам після того встановлення. От такі в нас питання виникають сьогодні по поліклініці. Але я думаю, що це все можна робити одночасно, зовні обробляти вікна і потихеньку готуватися до, скажімо, переходу в нове приміщення, тому що воно дійсно виглядає на сьогоднішній день для нас до, на рівні, скажімо так, не хочу сказати, що вже аж такий високий рівень, але для нас це дійсно буде нове приміщення і в гарній, в гарному проведеному ремонті. Тому я думаю, що буквально, ну я не хочу бути таким аж оптимістом і сказати, що вже в кінці місяця ми дійсно перейдемо, але в найближчий час, до кінця року, я, це точно ми будемо вже працювати в новій приміщенні клініко-діагностичної поліклініки.
За вікном календарна осінь, і хочеться запитати за загострення сезонних захворювань. От яка тенденція і який стан справ по нашій громаді?
Да, да, на, на сьогоднішній день це дуже слушне питання, тому що е, все-таки сезонна захворюваність вона була, є і буде, не дивлячись на те, що за вікном плюсова температура, нема дощу, тепло вроді би ж, але е, дійсно захворюваність почала зростати. В першу чергу зростають це гострі респіраторно-вірусні інфекції. На, як ускладнення їхні, це є пневмонії. Але хочу також сказати, що є і на сьогоднішній день трапляються випадки коронавірусу. Ми маємо можливість цього діагностувати, в нас лишилися тест-системи, які ми використовуємо, і випадки є, і не, не поодинокі випадки. І це спостерігається не лише на території нашого бувшого Полонського району, але і взагалі сьогодні по всій Україні, ну в Хмельницькій області в тому числі. Звичайно, у нас інфекційне відділення розраховано на двадцять ліжок. Якщо ще місяць назад там перебувало дванадцять, тринадцять, чотирнадцять пацієнтів, і з них там основна маса були це гострокишкові якісь захворювання, там простудні займали буквально ну, п'ятнадцять відсотків. То на сьогоднішній день це відділення заповнено повністю, і більше п'ятдесят відсотків це хворі з гострими респіраторно-вірусними інфекціями, ускладненими пневмоніями. І знову ж у нас є пацієнти, які вже потребують кисневої терапії. Це і в терапевтичному відділенні, і інфекційному відділенні. Завдяки тому, що ми все-таки встановили ту кисневу станцію, маємо запас кисню. Наших балонів, які ми є сьогодні, можемо встановити на терапевтичне інфекційне відділення, їх достатньо. І ми можемо сьогодні наших цих пацієнтів забезпечити сто відсотків. Не дивлячись на те, що Всесвітня організація охорони здоров'я якби скасувала пандемію коронавірусу, але сама інфекція нікуди не ділась. Вона є, вона циркулює, є рух наших громадян, хтось приїжджає, хтось від'їжджає з інших країн. Тому розраховувати на те, що коронавіруса не буде, не потрібно. Він був, є і буде. Тому я ще теж хочу звернутися до наших громадян, всіх полончан і наших гостей, що все-таки не забувайте, що ми сьогодні можемо зробити щеплення. Є два щеплення проти грипу і проти коронавірусу. Тому якщо ви проведете щеплення хоча б проти грипу або проти коронавірусу, ви себе в будь-якому випадку захистите. І це дасть можливість вам не втрачати лишні кошти, бути здоровим і не наражати на небезпеку своїх близьких та оточуючих. Тому на це треба звернути увагу.
Іване Леонідовичу, <clears throat> а як на даний час складається співпраця з Національною службою охорони здоров'я?
Да, у нас, да, дякую за запитання, воно теж на, на сьогоднішній день слушне, тому що це організація, яка практично нас фінансує, з якою укладена угода на цілий рік, і відповідно до, наш, до цієї угоди ми отримуємо кошти. Починаючи з липня місяця, у нас змінився Відсоток фінансування за пролікований випадок. Якщо раніше ми отримували, базова ставка в нас була десь близько сімдесят-вісімдесят відсотків ми отримали авансом коштів, а пролікований випадок в кінці, за пролікований випадок нам план, платили тільки десь п'ятнадцять-двадцять відсотків, то на сьогоднішній день вона змінилася в сторону збільшення за пролікований випадок. Зараз ми отримуємо шістдесят п'ять відсотків базової ставки, якби авансової плати, і тридцять п'ять відсотків за пролікований випадок. Що це міняє? Це суттєво міняє нашу, скажімо, дислокацію, тому що ми можемо заробити більше коштів, ніж ми отримали раніше. Тому що базова ставка не міняється, вона була, є, стабільна і все. Тут перегляду теж не відмічалося з боку Національної служби здоров'я по інших пакетах, крім е, пакет надання при, допомоги при паліативній, для паліативних пацієнтів наших. Там збільшилась частка, тому що на початку року вона у нас була значно менша, а за п'ятий-шостий місяць нам зробили перерахунок і збільшили надходження коштів якраз по цьому пакету надання допомоги. По всіх інших пакетах у нас сума не мінялася. Єдине, я ж кажу, що нас сьогодні радує, це збільшення фінансування за рахунок пролікованого випадку. Чим більше хворих у нас сьогодні лікується, відповідно і збільшується частка надходження коштів. Це нам дає можливість то, щоб виплатити зарплату, бути спокійними, і мається на увазі, ми можемо сьогодні збільшити частку надання допомоги нашим пацієнтам в придбанні лікарських засобів. Тому Національна служба тримає руку, скажу, на пульсі, вони постійно контролюють ці кошти, які надходять. Є двадцять восьма постанова, яка була в грудні місяця прийнята Кабінетом міністрів і яку ми сьогодні дотримуємо, змушені дотримуватися. Це вісімдесят п'ять відсотків коштів повинно бути не більше вісімдесят п'ять відсотків на заробітну плату, все інше повинно використовуватися на лікарські засоби та інші видатки. Тому ми сьогодні її дотримуємося, але збільшення надходжень там дає можливість трошки збільшити і надходження на лікарські засоби. В свій час ми розуміємо, коли пацієнт практично сто відсотків лікувався за свої кошти, да, сьогодні ми можемо дозволити збільшити, верніше зменшити витрати пацієнта на лікування. Хоча нам не вистачає, дійсно не вистачає цих коштів, що ми сто відсотків могли забезпечити пацієнта наших, наших пацієнтів лікуванням. Разом з тим є лікарські засоби, які не внесені в національний перелік, і ми не можемо за ці кошти їх придбати. Тому це теж лягає на плечі пацієнта, що вони мусять їх купувати за власний рахунок. От така сьогодні ситуація з нашою Національною службою здоров'я.
А чи є зміни в проведенні контрактування на наступний рік з Національною службою охорони здоров'я?
Да, ви розумієте, що Як і медицина розвивається, так само розвивається Національна служба здоров'я і вводить і вносить в свою роботу все якісь нові та нові вимоги. Хочу сказати, що згідно постанови чотириста десять Кабінету міністрів дві тисячі вісімнадцятого року, яка передбачає контрактування національного здоров'я, уже за п'ять років відбулося більше десяти змін. Останні зміни були в серпні місяці двадцять третього року. Що вони передбачають? Вони посилюють вимоги, особливо до проведення контролю за інфекціями. Називається створення відділення інфекційного контролю. Також вони сьогодні вимагають, щоб в закладі була акредитована бактері-, бактері-, бактеріологічна лабораторія, яка би мала проводити чутли-, дослідження на чутливість мікроорганізмів до антибіотиків. Акредитація в такому ракурсі передбачає, звичайно, значні фінансові вливання, тому що придбання обладнання, виготовлення низки документів, все це передбачає за собою кошти. Як це складеться, не знаю. Ми готуємося до цього питання, тому що є вимоги Національної служби здоров'я, і ми мусимо їх виконувати. В разі невиконання ви розумієте, що ми не зможемо контрактуватися по тому чи іншому пакету і, звичайно, не зможемо утримувати ці відділення. Тому ми зараз вже потихеньку готуємося, і вимоги дійсно такі стають жорсткіші, скажімо так. Разом з тим, на сьогоднішній день дуже актуальне питання, яке було піднято президентом України, міністром охорони здоров'я, це комфортне перебування пацієнтів в закладі. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми знаємо, бачимо, останнім часом у нас температура повітря зростає і більше, скажімо так, жарка погода. На сьогоднішній день стоїть актуальне питання придбання і встановлення кондиціонерів або там хладогенів інших для того, щоб забезпечити комфортне перебування. У нас є частина встановлені в реанімації, там, в пологовому відділенні, але їх, звичайно, недостатньо. Для того, щоб теж прийняти участь в контрактуванні, ми вже повинні до першого січня мінімум тридцять відсотків наших палат забезпечити кондиціонерами. Це теж тягне за собою кошти. Ще раз хочу сказати, що сьогодні міська рада і депутати, весь депутатський корпус іде на зустріч, нам допомагають в цьому питанні. Відбулася сесія, на якій теж були виділені кошти в розмірі ста дев'яноста шести тисяч гривень. І ми сьогодні проводяться зараз роботи по закупівлі кондиціонерів і в подальшому їх встановленні, що покращить, скажімо так, комфорт перебування наших пацієнтів в закладі. Це теж одна із вимог. Ну, це я вам назвав такі основні вимоги, які є. Там є інші вимоги, які сьогодні передбачається. Відповідність, звичайно, це доступність закладів для людей маломобільних, це пандуси, це ліфти, це таблички. Звичайно, воно вкрай необхідне, але я ж кажу, зараз це все тягне за собою, звичайно, витрати коштів. Тому ми стараємося так збалансувати бюджет, щоб вистачило і на зарплату, і на, на ліки, і інші видатки. Просимо міську раду, яка сьогодні у нас є нашим власником, і яка нам сьогодні допомагає в тому, щоб заклад, який увійшов в спроможну мережу, міг в подальшому працювати і розвиватися. Також, вже коли я згадав за спроможну мережу, хочу сказати, що міністерство теж розглядає питання, ну, на перших порах вони хочуть забезпечити в першу чергу це заклади, які надають допомогу високоспеціалізовану. Такі заклади, як обласна лікарня, обласна дитяча лікарня. Після них вони будуть як надкластерні. Кластерні заклади, які є в нас на території, у нас в районі, це Шепетівка та Славута. Потім будуть вони йти, їх будуть укомплектовуватися всім необхідним. Ну, а далі передбачається, що будуть все-таки виливатися кошти і в такі заклади, як наш, які є сьогодні в спроможній мережі, для того, щоб ми могли забезпечити достатній рівень надання медичної допомоги, покращити якість обстеження, покращити якість лікування. Звичайно, це не на не одного року, мабуть, буде ситуація, оскільки не треба забувати, що у нас сьогодні йде дійсно повномасштабна війна, і основні кошти йдуть за, на рахунок, на рахунок того, щоб заборонити нашу країну. І ми всі розуміємо, що левова частка тих коштів, які сьогодні ми отримуємо, це кошти Міжнародного валютного фонду, наших донатів, це ті, які нас підтримують. Тому ситуація, звичайно, як і в країні, в медицині, кругом вона складна, але хочу сказати, що заклад і колектив працює над тим, щоб вирішити всі поставлені перед ними питання і завдання. Працюємо на покращення якості надання допомоги. Звичайно, розширення, хотілося б розширити ще кількість укладених договорів з Національною службою здоров'я, але хочу сказати, що щоб це все зробити, є в нас така організація, як Департамент охорони здоров'я, який дійсно контролює на місці і за його рекомендаціями відповідно і реагує Національна служба здоров'я. А департамент, він державницький орган, він повинен використовувати, дивитися, куди кошти йдуть, як вони йдуть і як повинно все використ... працювати. Тому от на сьогоднішній день от така в нас ситуація.
<clears throat> Питання комфортного перебування пацієнтів, звичайно, це воно дуже важливим є. Але в умовах війни хочеться ще запитати за безпечне перебування пацієнтів у медичних закладах. Скажіть, будь ласка, чи має наша лікарня обладнане бомбосховище або сховище, як називають, наскільки воно розраховано осіб та, можливо, є якісь проблемні питання щодо забезпечення необхідними матеріалами?
Да, це надзвичайно актуальне питання, дивлячись на те, що відбувається сьогодні в східних регіонах, південних регіонах нашої держави. Звичайно, воно вкрай актуальне. І хочу сказати, да, у нас є сьогодні протирадіаційне укриття, воно називається, або ж просто сховище. У нас рахується два. Одне із них – це наш погріб, скажімо так, для зберігання, сховище для зберігання овочів. Воно не обладнане, не облаштоване і воно то рахується, при біді ми можемо використовувати. Але основне протирадіаційне укриття у нас це під хірургічним корпусом. Хочу вам сказати, що багато років на це ніхто не звертав уваги. Дійсно, мирна країна, ніхто навіть і не планував, воно взагалі передбачалося в разі якоїсь небезпеки вибуху на Хмельницькій атомній станції. Але ж все-таки ніхто його не фінансував, ніхто на це не звертав уваги. Коли прийшла війна, дійсно це виникло таке актуальне питання. Ми за два дні звідти ви все поприбирали, привели його у хоч якусь відповідність таку, щоб ми могли там перебувати. Слава Богу, що ми сьогодні перебуваємо на такій території, де ще немає прильотів ніяких, але ми сьогодні частину з того приміщення підвального, яке в нас є в хірургічному корпусі, тому що все приміщення воно вкрай велике, там більше десь вісімсот квадратних метрів, і привести його у відповідність, звичайно, це дуже важко. Тому ми частину з нього привели, побілили, покрасили, те, що ми могли зробити своїми силами, ми зробили. Воно сьогодні розраховано на двісті чоловік. Чому на двісті чоловік? Тому що в лікарні сьогодні перебуває розраховано сто двадцять п'ять ліжок, плюс медичний персонал цілодобово, це десь порядка тридцяти п'яти до сорока чоловік. Ну і якщо це білий день, у нас є ще пацієнти, які перебувають в поліклініці. В разі необхідності ми готові допомогти і тим, хто буде на території лікарні, чи хто поряд проживає, і кому немає де подітися, воно в нас завжди відкрите. Черговий персонал в разі небезпеки, звучання сирени, тривоги, завжди відкриваються двері, всі готові для того, щоб надати допомогу. Разом з теж з міською радою ми опрацювали це питання і виготовили проєктно-кошторисну документацію, щоб провести повністю капітальний ремонт цього приміщення на двісті чоловік. Ну, це дуже гарна була б ідея, ну, але ж поки в нас не вистачає коштів. Міська рада виділила нам мільйон на початок, щоб ми могли це все зробити. Сама проєктно-кошторисна документація розрахована на десять мільйонів. Мільйон у нас міська рада виділила, ну і не вистачає у нас дев'ять мільйонів. Завдяки благодійному фонду Святого Валентина ми маємо облицювальну плитку на підлогу та на стіни в сто відсотків ми забезпечені цим. Хочу їм теж подякувати за те, що вони приймають активну участь в допомозі для нас. Подали ми, готуємося в один проєкт, ми подали на Світовий банк фінансування, вибрали наш проєкт по капітальному ремонту нашого сховища. Це було, вся область подавала, у нас тільки чотири проекти наших з області було вибрано на розгляд, в тому числі і наш. Чекаємо сьогодні, яке буде завершення, яке буде рішення. В разі позитивного ми отримаємо кошти на фінансування проведення повністю поточного ремонту з заміною всіх комунікацій. Це було б дуже добре. Ну і друге, ми готуємося подати на обласну військову державну адміністрацію. Там тож, теж є е, нюанс, підготовка певних документів, яких в нас немає. Ми сьогодні їх виготовляємо для того, щоб ми могли ще подати е, в іншу структуру. Будемо чекати якогось фінансування з цих. Але в разі необхідності у нас там є ліжка, у нас є там стільці, кушетки, ми забезпечені водою, всіма санітарними, скажімо так, необхідними предметами для того, щоб там могло на сьогоднішній день перебувати двісті чоловік. Кожне відділення має свою частину приміщення відокремлено, вони знають, де воно. Ми проводили навчання з медичним персоналом, як спускати, кого, куди, хто куди йде. Так що тут ми опрацювали. Тепер єдине, щоб його було б дуже добре, щоб воно дійсно було відповідало тим всім вимогам, яким, які передбачені законом.
Дякуємо за розмову.
Дякую вам. Хочу вам, нам всім побажати мирного неба, найшвидшої перемоги. І хочу сказати слава Україні, слава нашим героям, які сьогодні дають можливість в важких умовах працювати, але їм набагато важче. Тому слава їм!